Вітаю вас на моєму каналі doc_cardio_ua. Сьогодні відповідаю знов на ваше запитання. Одна з моїх підписниць написала: от ви розказуєте часто про аритмії і тахікардії і відповідаєте, що робити. А як бути тим людям, в кого навпаки низький пульс, брадикардія, але при цьому можуть бути напади аритмії? І тому от сьогодні саме для таких пацієнтів, які мають базово низьку частоту серцевих скорочень, розкажу, які методи лікування аритмії. Отже, нагадаю, норма частоти серцевих скорочень – це від 60 до 90, але якщо ви маєте частоту менше 60, то у вас є брадикардія, тобто низька частота серцевих скорочень. Але якщо при цьому немає ніяких порушень ритму, немає блокади, ви нормально переносите це, ви звичайна людина, у вас немає ніяких серцево-судинних гострих захворювань або серцевої недостатності, то з такою частотою серцевих скорочень можна жити довго і щасливо. Єдине, що дійсно періодично робити кардіограму, перевіряти гормони щитовидної залози, тому що дуже часто до зниження пульсу призводить якраз гіпофункція щитовидної залози. Але ж є інша ситуація. Наприклад, у людини з брадикардією з'являється порушення ритму, тобто вона періодично відчуває серцебиття, перебої в серці, можливо, запаморочення, тобто якась гостра ситуація. І от як лікувати таку аритмію? Ті, хто давно мене слухають, знають, що я завжди розказую, що є небезпечні порушення ритму і безпечні. До безпечних належать звичайні одиночні екстрасистоли. І якщо вони у вас присутні, і ми можемо їх виявляти або на звичайній кардіограмі, або при проведенні холтерівського моніторування, то такі якби невеличкі порушення ритму, прості і безпечні, то ми навіть їх не лікуємо. Єдине, що можемо порекомендувати, там, випити якісь заспокійливі засоби або препарати калія, магнія, ну, як харчові добавки. Але що робити, якщо ці порушення ритму небезпечні? До них відноситься, звичайно, це фібриляція передсердь або миготлива аритмія. До них відносяться часті групові екстрасистоли, різні форми екстрасистол, суправентрикулярні тахікардії, тобто це цілий спектр порушень ритму.
В такому випадку, звичайно, якщо це напад аритмії, наприклад, напад фібриляції передсердь, то лікування нічим не відрізняється від людей із високою частотою серцевих скорочень, тобто даються антиаритмічні препарати швидкої допомоги, такі як пропанорм, ну, пропафенон або флекаїнід, або іноді використовується аміодарон, який ви знаєте під назвою кордарон, і він може навіть бути в ін'єкційній формі. Все залежить від того, яка причина тої аритмії, як краще з нею справитись. Але ж відновлюється ритм, і частота знов стає 60 і нижче. В такому разі, звичайно, ми рекомендуємо залишати один з антиаритмічних препаратів на деякий період часу. Це може бути декілька тижнів, це може бути декілька місяців. Все ж залежить від того, які дози використовувати і до яких пір знижується частота серцевих скорочень. Якщо ми бачимо на кардіограмі пульс 50, 55 і при цьому немає порушень провідності, тобто блокад, то ми можемо маленькі дози антиаритмічних препаратів залишати надовго. І дійсно це може тривати декілька місяців в тому випадку, якщо у вас напади аритмії, вони досить рідко відбуваються. А іноді буває, що призначив препарат антиаритмічний, через 2 тижні людина робить кардіограму, а в неї пульс 45. І вона каже лікарю: я себе погано почуваю, я не можу підняти, ну, не можу підняти ніг для того, щоб пройтись, для того, щоб зробити якусь роботу. Тобто до такого стану до тих пір падає пульс. І в такому разі, звичайно, всі антиаритмічні засоби відміняються і використовуються тільки як швидка допомога. І дійсно, крім кардіограми, нам в цьому відслідковуванні ефекту від антиаритміків, звичайно, буде допомагати холтерівське моніторування. Тому якщо вам призначено вперше антиаритмік, обов'язково вам лікар скаже, що через місяць обов'язково зробити холтер і відслідкувати, наскільки ефективне це лікування і чи немає дійсно якихось побічних ефектів. А далі може бути інша ситуація, що при прийомі цих антиаритмічних засобів з'являється блокада. І дійсно при цьому абсолютно ми не зможемо призначати антиаритмічні засоби. Тому все дуже індивідуально. Але можу вам сказати із свого досвіду, що найчастіше навіть при зниженні у цій брадикардії, тобто низькій частоті серцевих скорочень, ми все одно призначаємо маленькі дози бета-блокаторів в якості в тому плані, щоб захистити від подальших нападів аритмії, тобто як така терапія надовго. І навіть оці маленькі дози, це може бути і метопролол, і бісопролол, і небіволол, іноді карведілол, тобто препарати довгої дії в дуже маленьких дозах. От по метопрололу це може бути, наприклад, навіть 12,5 мг два рази на добу. Ну, це дуже мало. І от такі дози, вони все ж таки захищають від наступних нападів аритмії. І так само вони використовуються при ішемічній хворобі серця. Тому от тактика така. Ну, а якщо ж на холтері пульс вже досягає 40 і нижче, то, звичайно, про постійний довгий прийом бета-блокаторів мови ніякої не йде. І в такому разі ці люди із базовою брадикардією повинні приймати антиаритмічні препарати тільки в якості швидкої допомоги і ніяк по-іншому. Але хочу наголосити саме для таких пацієнтів з низьким пульсом, що для вас дуже важливо, навіть якщо у вас немає ніяких, ну, таких виражених серйозних захворювань серця, але ви вже досягли певного віку, да, 70-75+, то обов'язково робіть кардіограму досить часто, хай це буде хоча б раз на півроку, для того, щоб бачити динаміку, тому що при тому низькому пульсу може з'являтися атріовентрикулярна блокада, і вона, якщо вище першої ступені, вона потребує кардіостимуляції, тобто це вже серйозні ситуації. Тому для того, щоб не пропустити, будь ласка, робіть кардіограми, як звичайну кардіограму, а іноді, якщо буде діагностована атріовентрикулярна блокада першої ступені, то вам буде запропоновано холтер для дійсно такого більш серйозного дослідження. І вже точно вам, саме вам з низьким пульсом дуже важливо, якщо у вас з'являються запаморочення або втрати свідомості, які не мають під собою більше ніяких причин, да, от такі раптові, да, то обов'язково зайвий раз зробіть кардіограми і впевнитесь, що немає питань саме із провідністю серця, тому що, на жаль, з віком це вже, ну, такі, найчастіше це вікові зміни, атеросклеротичні синусового вузла, тобто основного рушія, да, водія ритму серця. І от коли він порушується, тобто от, ну не він, а мається на увазі, коли це місце в серці, де він локалізується, і воно вражено атеросклерозом, то, звичайно, з'являється якби порушення синусового вузла. І тому ми діагностуємо атріовентрикулярні блокади або блокади синоатріальні. Ну, тобто це вже такі суто технічні кардіологічні такі проблеми, ну, тобто мається на увазі, як ми виявляємо це. Але ж для пацієнта важливо зробити кардіограму, виявити проблему, якщо щось не так, то прийняти правильне рішення щодо лікування. Ну, я надію, що я відповіла на запитання однієї з підписниць. Думаю, що це цікавить багатьох пацієнтів, бо дійсно часто я бачу брадикардії. Якщо є ще якісь запитання, будь ласка, в коментарях під відео і підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.